Привіт! Мене звати Denys Lukoshkin, і це коротке відео про те, як робити кольорокорекцію матеріалу, відзнятому на iPhone останніх моделей. Я побачив коментар до свого попереднього відео. Якщо ви його ще не бачили, раджу подивитись перед тим, як будете дивитись це, тому що там я пояснюю, як переводити матеріал в Davinci з LOG профілю в Rec 709. Що це таке, як з цим працювати і так далі. Я також залишу в описі посилання на файл, з яким я сьогодні буду працювати, щоб ви могли його завантажити і покрутити його самі, для того, щоб у вас була практика і ви могли слідкувати за тим, що я роблю у себе в DaVinci Resolve. Давайте застрибуємо в проект і починаємо. І так, цей файл був знятий на iPhone 13 Pro, і я знаю, що він знятий в 60 кадрів на секунду. Як я це знаю? Якщо відкрити Media Pool, тут показується все, все, все про цей файл. Це було UHD, тобто майже 4К, і 60 кадрів на секунду. Давайте переведемо його в 24 кадри на секунду, так як ми будемо монтувати його. Я хочу, щоб він виглядав за сповільненим вже одразу. Йдемо в Attributes. І ось тут в відео можна поміняти на 24 кадри на секунду. Можна 25, я зроблю 24. Окей. Тепер на таймлайні його можна розтягнути, і він буде програватись вже сповільненим. Добре, давайте підемо в розділ Color і тут зробимо 4 ноди, як я роблю це зазвичай. Можна по-іншому робити, але я роблю саме так. І у нас є ось таке зображення. Як ви бачите, файл виглядає дуже млявим, таким сірим. І це проблема всіх файлів, які ви знімаєте на iPhone. Якщо ви їх перенесете в Davinci, DaVinci не буде зняти, в якому кольоровому просторі і з якою гамою вони були зняті. Для того, щоб показати DaVinci Resolve, що відбувається і як з ним працювати, ми йдемо ось сюди. Як завжди, ефекти, Color Space Transform і додаємо до останньої ноди. Далі у нас є кольоровий простір і гамма, з якою знімався цей файл. І це буде Rec 2020 і Rec 210 HLG. Файл вже змінився, він став ще сірішим. Але якщо ми додамо сюди Rec 709, І оскільки я працюю на MacBook, то Rec 709A. Ось так буде виглядати наш файл. Він все ще виглядає трохи млявим, але це можна змінити, зайшовши от сюди, Tone Mapping Method, і обравши тут Saturation Preserving. Ось так буде виглядати файл. Він вже виглядає, ну, майже так, як потрібно. В принципі, на цьому можна зупинитись, але ми не будемо. Ми розуміємо, що можна попрацювати ще з цим файлом. Можна додати контраст, і є два варіанти, як це зробити. Можна зайти в криві, і з досвіду я знаю, що якщо зробити приблизно ось таку криву, то він буде виглядати краще. Буквально трохи додати контрасту, і він буде виглядати краще. Але можна це зробити по-іншому. Можна зайти в наші Color Wheels і додати контраст тут. Причому можна змінити pivot, ось це значення, і підкрутити його ось так. Приблизно так. Може, трохи назад. Далі saturation і, можливо, змінити температуру. Можна спробувати ось так приблизно. Можна додати, давайте покажу, якщо ми вже почали, зайти в криві Hue versus Hue, і, точніше, Hue versus Saturation спочатку, обрати ось тут Qualifier, обрати небо, підняти Saturation саме неба синього кольору. Мені не подобається, що туди залізає багато зеленого, і тому я зайду в Hue versus Hue. Знову ж таки візьму Qualifier і понижу навпаки, для того, щоб в небі не було так багато зеленого. Можна ще розтягнути. Приблизно ось так.
Давайте ще раз швидко пробіжимося по тому, що ми зробили. Спочатку ми перевели наш матеріал в Rec 709, потім додали контраст, трохи пограли з saturation і криві. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тому що я буду розбирати подібні теми в майбутньому. І, до речі, пишіть в коментарях, які ще теми вас цікавлять, тому що я буду записувати тоді короткі відео, розбирати конкретні маленькі теми. І наступна тема буде про LUT, там буде трошки більше інформації, що це таке, як користуватись ними, де знайти безкоштовні лати. А поки що, па-па і до нових зустрічей.